Вітаю вас! В ефірі програма «Пряма мова». У студії я, Зоряна Герело, і сьогодні у нас в гостях Анна Писарчук, голова ос- обласного осередку Всеукраїнського бухгалтерського клубу. Вітаю вас у студії.
Вітаю.
Е, Пані Анно, скажіть, будь ласка, чим займається взагалі і що це за клуб всеукраїнських, Всеукраїнського бухгалтерського клубу?
Е, Ну, ми вже протягом двадцяти років працюємо е, над освіт... е, просвітницькою роботою над бухгалтерами. Наша основна мета – це підвищити кваліфікацію бухгалтерів і підняти престиж професії. Ми хочемо зробити такий м, союз бухгалтерів, які би знали, що в них є підтримка, що вони є в спільноті, що їх е, знають, знають їхні проблеми, і вони в будь-який час можуть до нас звернутися і отримати цю допомогу. В Рівненській області ми вже працюємо з одинадцятого року, з листопада місяця. Тоді ми провели перший наш безкоштовний семінар, і з того часу ми кожен місяць проводимо навчання бухгалтерів. Це йдуть безкоштовно. Ми вже почали працювати і в районах їздимо, навчаємо бухгалтерів, і ми стараємося працювати по напрямках діяльності як комерційних підприємств, агросектору і бюджетників. От, правда, в цьому році у нас не вийшло зробити навчання для бюджетників, але сподіваємося, що в подальшому це буде. От, на наше навчання ми запрошуємо не тільки наших лекторів, які з нами весь час працюють, до нас приходять і працівники з податкових органів, з пенсійного фонду, статистики. І також ми запрошуємо і юристів, адвокатів, аудиторів. Тобто, які питання нагальні на даний час, ми їх розглядаємо. Ми стараємося, щоб у бухгалтерів не було питань в їхній роботі.
Е, Будь-хто з бухгалтерів так може долучитися до цього вашого клубу?
Так.
І не потрібно там ніяких, я не знаю, благодійних внесків, наприклад, чи заповняти якісь анкети, чи проходити якийсь, якийсь конкурс.
Ми зараз над цим думаємо.
Ага, ви думаєте вже.
<laughs>
А скільки налічує вже клуб?
Ну, на даний час у нас зареєстровано приблизно двісті сорок бухгалтерів.
Це в Рівному чи в Рівненській області?
Це в Рівненській області.
В Рівненській області.
Так.
Ви постійно підтримуєте з ними контакти, постійно, можливо, якісь, як то кажуть, є якась гаряча лінія, де вони можуть так зателефонувати, задати будь-які запитання, і ви допоможете їм?
Ну, у нас працює гаряча лінія, це вже ті, хто нас підтримує, це Баланс-клуб. От, і ми своїх людей направляємо на Баланс-клуб, на гарячу лінію, і там вже получають відповідь.
А що це за баланс-клуб?
Баланс-клуб, ой, це взагалі безподобна організація, яка вже з самих перших днів існування нашої незалежної України почала роботу з бухгалтерами. Це видавництво. Є чотири продукти, які вона видає. Баланс, баланс агро, баланс бюджет, бібліотека. От, і це досить потужна організація. От, і ще основне хотіла би про що розказати, що наша діяльність не тільки обмежена областю.
Якби епогеєм нашої діяльності проходить Всеукраїнський конгрес бухгалтерів. В цьому році він вже пройшов восьмий раз, так як він проходив весь час в Ялті із нашої політичної ситуації. В цьому році він відбувся в Турції, було присутньо сто п'ятдесят чоловік. Ми на цей конгрес запрошуємо не тільки бухгалтерів з усіх регіонів України, ми запрошуємо і держслужбовців, і тих, хто робить закони, пишуть, щоб ми вже могли досягти якогось консенсусу в тих питаннях, які не врегульовані законодавством. І вже по резолюції цього конгресу ми працюємо наступний рік.
Тобто ви на цьому конгресі розглядаєте якісь певні запитання, так, які актуальні от на даний час, і вже е, вирішуєте там якісь, можливо, проблеми, нюанси. І...
Так, ну, на місцевому рівні ми можемо тільки допомогти в питаннях, які вже врегульовані, але бухгалтер чогось не знає. Є питання, які треба вносити на державний рівень, які не врегульовані, і ми їх не самі нічого не зробимо. Це треба вносити якісь зміни в законодавство. І саме такі складні питання вносити на конгрес.
Мгм. І е, ось ці питання потім вони доходять десь, можливо, до вищого керівництва, скажімо так, вони звертають увагу на оці от зміни, які ви вирішуєте?
Вони присутні на конгресі, да, і це підписується разом з ними.
Вони присутні, так? Ага, зрозуміло.
І потім приймаються рішення, так.
Мгм. Ем, розкажіть ще про, м, я так розумію, ви влаштовуєте якийсь конкурс бухгалтерів, так?
Так.
Що це за конкурс, як він називається, з якого року він проходить?
Ой, це взагалі ми хочемо, щоб він став Оскаром бухгалтерським. Насправді, так. Ми вже в цьому році його проводимо другий раз. В прошлому році ми стартували перший раз, пробували, у нас там були якісь помилки. От, ми їх всі врахували і хочемо, щоб в цьому році він вже набув більше наголосу і більше бухгалтерів прийняли участь. От, і по цьому конкурсу у нас іде три категорії, три номінації. Це буга-, найкращий бухгалтер в комерційній сфері, найкращий бухгалтер бюджетній і гордість професії.
Е, Що за номінація «Гордість професії»? Яка її мета?
Ой, це ми хочемо визначити бухгалтерів, які дуже вболівають за цю професію, які є прикладом для інших, які хочуть ділитися досвідом і які є популярні серед нашого <laughs> населення, скажімо так. Тому що гордість професії будуть визначатися по трьом таким моментам. По-перше, він мав пройти перший тур і отримати наш диплом практичного бухгалтера. По-друге, він мав зробити есе-роботу по якимось там питанням. І третє, за нього мали найбільше проголосувати, ну, з ес ем ес-голосуванню людей.
Мгм. А скільки часу, е, взагалі орієнтовано, на скільки часу цей конкурс? За скільки часу це от три, трьохетапний має пройти?
Ну, значить, цей конкурс у нас вже стартував двадцятого червня. Перший тур у нас відбудеться до першого вересня. Потім з першого вересня до першого Жовтня буде другий етап, і двадцять п'ятого жовтня це вже буде фінал, вже буде в прямому ефірі вибиратися найкращі бухгалтера.
В прямому ефірі.
Так.
<laughs> Де саме буде проходити фінал конкурсу?
Буде в Києві на національному телебаченні.
Мгм, цікаво.
Да.
А, взагалі, як от м, кожен бухгалтер може подати заявку? Чи, мож-, чи існують якісь певні критерії?
Ні, критеріїв ми не вибирали. Любий, хто зайде на наш сайт, хто зареєструється, отримає підтвердження в реєстрації, може прийняти участь. Причому, що перший тур ми спеціально зробили його нескладним, тобто там будуть питання, які вже врегульовані, які бухгалтера зустрічають в своїй роботі кожен день, і вони просто покажуть, що вони практики, і вони вміють це робити. Для цього їм треба пройти буквально за тридцять хвилин часу в онлайн-режимі тестування, відповісти на ці питання, і якщо вони отримують сімдесят балів, вони вже переходять в другий тур.
Другий етап, так?
Так. Так. Причому, що якщо вони навіть не проходять другий тур, вони залишаються на нашому сайті і вони отримують можливість бути учасником інших подій. Вони можуть спілкуватися на форумах, вони можуть бачити, як працюють інші люди, які вони подають ідеї, які рішення. Тобто до кінця вони можуть бути. І навіть після закінчення конкурсу наш сайт буде працювати.
Наскільки учасників вже подали заявку і скільки було того року? Є різниця?
Ну, того року у нас взагалі прийняло десь три тисячі бухгалтерів по Україні, да.
Ага.
Цей раз тільки люди починають стартувати, тільки реєструються, тому що вони знають, що до першого вересня вони можуть перший тур зареєструватися і пройти. А в нас же ж, як всі привикли робити все в останній день, да.
В останній день?
Тим паче, що зараз ще йдуть відпустки, тому ми сподіваємося, що в подальшому буде йти більше реєстрація. Ну, на даний час я сьогодні заходила вже тільки по одній категорії, по комерційникам, сто шістдесят чоловік вже по Ровенській області зареєструвалися.
Мгм. А, ви зустрічалися не тільки з рівненськими бухгалтерами, так? Я розумію, і з інших міст теж.
Так.
Наскільки от саме рівненські компетентні в своїй справі, порівняно навіть з іншими?
Області чи міст?
За, по області можна так.
По області. Ну, хочемо сказати, що обласний центр він завжди виділявся, да? От, но бухгалтера інших регіонів, наших районів, там Полісся чи там Дубна, хочу сказати, навіть не так. Бухгалтер – це дуже консервативна робота. Вони не мають права на помилку. Тому це люди, які, якщо вони щось роблять, вони знають, що вони роблять. Якщо якісь є сумніви, вони добиваються того, щоб дізнатися, як це зробити. Тому сказати, що рівень бухгалтерів там в районах чи в місті різний, я б цього не сказала. Тим паче, що я впевнена, що у нас багато професіоналів нашої справи. А зараз, на даний час, коли йде така економічна криза і політична, да, і ми вже знаходимося на грані колапсу, ми розуміємо, що підняти нашу економіку зможуть тільки професіонали, люди, які розуміються на таких моментах, як, як зберегти активи, як привлекти інвестиції, як підготувати фінансовий звіт, щоб він був привабливий для інвесторів. І ми хочемо знайти цих професіоналів, які зможуть нам піднятися.
А є якісь вікові обмеження?
Ні.
Немає.
Ні.
Тобто, по суті, ти закінчив, ти маєш якийсь невеличкий досвід роботи, і ти вже можеш приймати участь у цьому конкурсі.
Так. Так.
Ви під час підготовки конкурсу створили робочу групу.
Так.
Що це за група взагалі і чим вона займалася?
По результатам минулого року конкурсу ми опитали наших конкурсантів, створили робочу групу, яка складалася з чотирьохсот чоловік, і було проведено шість опитувань. От. По цим шести опитуванням ми виявили помилки, які ми допускали в прошлому конкурсі, і вже на даний час у нас є новин, такі новшества, фішки, так сказати, от, які, я думаю, будуть цікаві нашим бухгалтерам. По-перше, що це йде в онлайн режимі. Кожен бачить, як в нього росте рейтинг, кожен бачить, на який він пройшов, скільки балів він набрав, скільки за нього проголосували. Тобто це все відкрито. По-друге, ми зробили цю площадку для спілкування. Тому що бухгалтер, він закрит в чотирьох стінах, навіть зараз, скажімо, податково він менше ходить, тому що йде електронна звітність, так.
Електронна звітність.
І йому немає такого, от, як, да, він, да, він не вис-, йому не вистачає цього спілкування, тому ми дали цю площадку для цього спілкування.
Спілкування реального.
От. І ще один такий етап, ну, фішка, скажімо, не етап, а фішка, що е, ми, коли заповняється анкета, бухгалтер може поставити галочку, що він згоден на зміну роботи. І тоді його анкета відкривається до роботодавців, і ті, хто зацікавлений змінити бухгалтера чи шукає бухгалтера, він може подивитися по цьому нашому анкеті, да, і вже він бачить, наскільки цей бухгалтер професіональний, який його рейтинг, як він пройшов тести, де він був, його дипломи, тому що там, щоб набрати більше балів, люди викладають свої дипломи, свої, свої регалії, скажімо так.
По анкеті?
От. І, тобто, це для нас цікаво.
Ну, це справді, до речі, дуже цікава фішка, бо вони можуть якісь на майбутнє навіть собі роботу знайти, так сказати.
Угу. Да.
А ще за, про конкурс хотіла з вами поговорити. Останній етап конкурсу, так? Я так розумію, десь троє людей, так?
Угу.
Виходить туди? Чи, чи може більше?
Ні, е, виходять ті, хто вийшов по балах. Тобто це не обов'язково троє людей.
Угу.
Потім вже в результаті ми вибираємо в кожній категорії переможця.
Ага, тобто в цих трьох категоріях. І що вони отримують? От вони виграли, по суті.
Так.
Так, і що вони отримують далі в кожній з категорій?
Е, ну, по-перше, звісно, там будуть якісь матеріальні призи, але це не стільки важливо, як ми нам вияснили. <laughs> По цьому опитуванню серед бухгалтерів ми виявили, що це не так важливо. Важливо в тому, щоб їх оцінили як професіоналів. По-друге, наш конкурс підтримує Міністерство доходів і фінансів України. От. І в наше журі також ходять представники цього міністерства, і вони звернулися до нас, щоб ці люди, які окажуться дійсно професіоналами, які виграють цей конкурс, вони прийняли участь в розробці методології ведення бухгалтерського обліку на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Ага.
Тобто вони реально можуть впливати на ту ситуацію, яка буде відбуватися в п'ятнадцятому році.
Яка в країні?
Так.
І наші бухгалтери готові до таких от?
Я впевнена, що так. <laughs> Тому що ще є такий нюанс, що ми коли проводили це опитування, виявилося, що тільки десять відсотків бухгал-, директорів готові радитися з бухгалтером на рахунок ведення бізнесу.
Ем, ну, це насправді досить невеликий відсоток.
Так.
А чому причина?
От ми хочемо вияснити цю причину. Може, за того, що директор, да, вважає, що бухгалтер – це людина держави.
Не довіряють?
От вона платить податки, вона має, е, приймати позицію податкової, а це ж не так.
Цікаво твердження.
Тому що, як, ми хочемо залишити це, пит-, щоб, да, ми маємо платити податки, ми маємо піднімати державу, але з другої сторони ми маємо піднімати, розвивати підприємство. І щоб директора оцінили свої бу-, да, да.
М, Були зацікавлені, в першу чергу, перш за все, якби в цьому.
І в розвитку бухгалтера, і в його кваліфікації, і щоб він радився з ним.
А ви самі теж бухгалтер, так? Закінчували якісь...
Так, я бухгалтер в минулому, але на даний час ні.
<laughs> А не хочете повернутись, не шкодуєте за колишньою роботою? Зараз ви очолюєте тільки всеукраїнський клуб, так?
Так, так.
І, і займаєтесь суто цим. І не хочете там вернутись назад, <laughs> здати якісь електронні звіти?
Да. Ну, я потихеньку здаю звіти, так, і за свою діяльність, і <laughs> як і громадської організації. От, ну, я думаю, що я більше буду корисна тут, коли я допоможу іншим бухгалтерам.
А скільки досвіду взагалі у вас от в роботі бухгалтера?
Досвід бухгалтера в мене невеликий, десь сім років.
Ну, це теж нормальний <laughs> досвід. Ви згадували ще за журі, так?
М, мгм.
Взагалі, хто ходить в, от, в склад журі і як ви його обираєте? Того року, можливо, були одні, цього року будуть якісь інші, чи будуть дублюватися деякі?
Д-, ну, є постійні наші члени журі, це в основному, в першу чергу, це президент Всеукраїнського бухгалтерського клубу, це наш Аполлон Харлампійович Позов, який був Стояв во главі цього всього і був ініціатором цього конкурсу. От, і також будуть головні редактори наших компаній «Баланс Клуб». Це Кравченко Наталія, Ткачова Ельвіра, Целуйка Ольга. От, і в цьому році, так як в нас підтримує Міністерство фінансів України, буде Концуров Олег Олександрович. Це начальник управління методології бухгалтерського учету Департаменту податкової та таможенної політики.
Мгм. А, це скільки я щось не, не порахувала?
Ні, там і буде багато.
<laughs> Чи це з кожного етапу свої, чи це от вже таке остаточне?
Справа в тому, що це журі в основному буде йти на другий, третій етап, тому що перший етап він йде, да, електронний, да, да.
А, тобто електрони просто виробляються вже цією групою, яку ви підібрали. А, я зрозуміла.
Також в журі будуть приймати участь переможці минулого конкурсу.
Мгм. Переможці, тобто в трьох номінаціях ті, що були, так? Троє переможців, по суті.
В основному двоє.
Двоє. Тоді, значить, не було ще.
Да. Це комерційний, да, і бюджетний.
А, тобто гордість не, не було такої номінації, це новинка ваша.
Да.
А як взагалі проходить цей вже фінал, так? Це якесь таке, я не знаю, урочисте дійство, тобто, крім того, що вибирають переможців, там, можливо, я не знаю, якісь концертні номери ці влаштовуєте, ще щось таке цікаве.
Ну, це тільки йде в процесі, я не знаю, як воно буде в кінці, але це буде в прямому ефірі, це буде ток-шоу, я так думаю, що буде з концертними номерами.
<laughs> Ну, цікаво, чесно кажучи, побачити такий <laughs> конкурс бухгалтерів. Ем, ще хотіла вас запитати а, про... Вилетіло з голови запитання. <laughs> Про конкурс, так? Знову ж таки, вернемося до конкурсу.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, ще, що, можливо, бухгалтерам потрібно знати для того, щоб прийняти участь саме в цьому конкурсі?
Тільки наш сайт.
Тільки ваш, скажіть тоді сайт.
Його б можна було б, звісно, збільшити, тому що я так його навряд чи розкажу. Це три дабл ю ю а чорточка ей дабл ю ей ар ді орг.
Ви говорите, що ви голова Всеукраїнського клубу, так? Але представник якби в Рівненської, в Рівненській області.
Да, голова осередку.
Голова осередку, так, в Рівненській області.
Угу.
А в інших регіонах теж присутні такі клуби?
Так.
У всіх абсолютно, по всій Україні? Чи є якісь регіони, в яких...
Ні, не по всіх.
А де немає цього клубу?
Ой, зараз не згадаю <laughs> так сходу.
<laughs> Ну, на Східній Україні, наприклад, є, так?
Є. У нас представлені всі регіони.
Тобто представник угу, всіх регіонів.
Да, всі регіони. Да.
Угу. Я зрозуміла. Добре, дякую вам за розмову.
Угу.
У нас в гостях була Анна Писарчук, голова обласного осередку Всеукраїнського бухгалтерського клубу.
І вам дякую.
Це була пряма мова. У студії була я, Зоряна Герело. Залишайтесь у ритмі подій.